Ви пішли з водоканалу, коли прийшла нова влада, так?
Ну так попросили, ти пішов. Ну, я, я, е, в чому тут вставати треба?
Ні, ні, то сидячи.
Я, е, що, е, на мій погляд, е, велика помилка влади була, ну, такі суттєві помилки, що е, ну, голова, очевидно, і люди, які е, керували комуналкою, абсолютно не прислухалися до комунальників, до людей, які, е, ну, скажімо, хто багато, хто менше, але працювали в комунальній службі. В них, я так думаю, що е, вони собі так подумали, як Чапаєв шашкою помахати, і, і зразу все, водоканал там злодії, в ЖЕКах там теж якісь непонятні люди, от прийдуть нові хлопці, ми зразу тут все наведемо порядок і, і все буде добре. Ну, але от не, не так сталося, як, як, як хотілося. Е, я на перших нарадах, на перших, перші місяці, е, скажімо, нової влади, е, ми дуже багато їздили, я показував практично весь водоканал, всю роботу водоканалу я показував голові міста. І, на мій погляд, він, ну, вроді би зрозумів ситуацію, так, слухав, ну, мені здавалося, що вникає, і думав, що буде з того якийсь толк, і почнемо працювати. Але коли на нарадах спочатку була дискусія, а потім ця дискусія перетворювалася в такий е, твердий монолог, що от рибника нам не потрібно. Ну я кажу, як не потрібно? В шістдесятих роках люди працювали інститути, працювали е, інженери, які доказали, що в нас не було заводів, у нас не було фабрик, у нас не було е, такого розвитку міста, і е, локальні водозабори не справлялися, значить доказали, що треба будувати двісті п'ятдесятку, потім п'ятисотку будувати і запускати рибник як основний водозабір на місто Борислав. Ну, а, а ви вже зразу ні, і все, доказ... ми без доказів, без ніяких е, аргументів, рибник нам не потрібний, ми справимося з локальними водозаборами. І доказати це було практично без, без, безполезно. Східниця краде всю воду, частина вода йде на Трускавець, частина вода йде на Дрогобич, краде воду, Східниця краде воду, і взагалі рибник нам не потрібний. Ну це важко було просто е, на цю тему дискутувати і на цю тему розмовляти, і доказувати щось надзвичайно було важко.